В нас проживає 9 дорослих і 14 діток. На цю минуту всі кімнати зайняті, але в нас є ще 3 гостьових кімнати, туди завезли ліжечка і при необхідності будуть приймати ще. В нас проживають люди, які отримують допомогу від держави як переміщені особи, але в нас вони проживають безкоштовно. Ми їх харчуємо, сухі сніданки, молочко, паштети, паста арахісова, хлібчик. В обід ми їм готуємо першу страву, кожного дня свіженьку, другу, обов'язково м'ясне, і гарнір, і чай або компот. З огляду на те, що в нас багато діток, ми завжди готуємо такі більш дієтичні страви, щоб були корисні для діток. А вечором готуємо, ну, більше, і вечором у нас лишається і суп, і котлетка, і гарнір. І ще даємо дітям під вечірок, готуємо спеціально чи з сиру кисломолочного, чи кашу якусь, чи млинці. І маємо от 4 рази харчуємо наших мешканців. Є обов'язково черговий по кухні, який допомагає. Також приймають участь інші, допомагають при готуванні страв. Вони також і видають страви, все за собою прибирають. А після обіду вони варять картоплю, роблять тісто і кожного дня ліплять варенички. У нас є режим на територію прихистка. У 7 годині ранку ми відкриваємо нашу фіртку. Мешканці дехто відводить дітей до школи, дехто в садочок чи до лікаря йдуть. В 9 годині вечора ми закриваємо фіртку нашу. От, ми повинні вже тут всі бути. На протязі дня, після обіду, як правило, дітки йдуть відпочивати. Тиша в нас повинна бути деякий час. Ну, а на протязі дня мешканці вільно можуть гуляти, тут дуже гарна зона. Вони тут гуляють, по місту гуляють, майданчики дитячі ходять, і вони можуть пересуватися.